Так, доброго дня, друзі! Сьогодні я вам хочу розказати про один пристрій, який необхідний для того, щоб у вас був якісний 3D-друк. Тобто, окрім самого 3D-принтера, вам ще треба такий пристрій, який забезпечує постобробку ваших надрукованих виробів. Тобто вам після того, як ви надрукували вашу роботу, вам треба її промити в спирті і після цього досвітити в полімеризаторі. Звичайно, є окремі пристрої для виконання цих функцій, але у нас в CAD/CAM Market є такий пристрій, який поєднує в собі ці дві функції, він такий два в одному. Тобто це і полімеризатор, і мийка одночасно. Як він працює? Тобто після того, як ви надрукували вашу роботу на 3D-принтері, на будь-якому 3D-принтері, який у вас є, ви знімаєте шпателем обережненько ваші модельки або щось, якесь литво, або капу, хірургічні шаблони, ну будь-що, будь-які надруковані вироби. Після цього ми знімаємо кришку нашого апарату і ми можемо встановити сюди два ось таких аксесуара. Або бокс для мийки, для того, щоб промити наші модельки, або ось такий столик для полімеризації. Почнемо ми з мийки. То ось у нас такий бокс. В ньому зараз знаходиться вода, ну, для демонстрації, але вам треба буде сюди налити спирт. Який спирт наливати? Вам треба буде налити, я раджу налити сюди етиловий спирт. Не ізопропіловий, тому що він воняє, шкідливий для здоров'я, а звичайний етиловий спирт 96%. Після цього, як ви налили сюди цей спирт, відкриваємо, бачите, кришка для того, щоб воно там вам, коли стоїть окремо, щоб не було ніяких таких сторонніх запахів. Тут є така ось сіточка, в яку ви можете завантажити ваші модельки і потім достати більш зручно, щоб не лізти рукою в спирт. Дві надруковані модельки. Ми їх сюди бросаємо, цей спирт, і ставимо цей контейнер на наш пристрій. Після цього закриваємо кришкою, щоб у нас нічого нікуди не розляпалось. Далі, тут у нас досить просте меню. Тут у нас є кнопка включення-виключення, ми його включили. Далі ми маємо обрати, який режим у нас зараз буде працювати. Тобто це wash, миття, або cure, засвічування. Зараз у нас wash стоїть. Міняється все, це просто кнопочкою знизу. Бачите, міняється лампочка, підсвічує даний режим, той, що зараз. Наступна позиція – це швидкість. Швидка, середня, повільна. Тобто ми можемо теж змінювати швидкість обертання пропелеру, який стоїть знизу, і робить цей віхер, який вимиває залишки полімеру з наших моделей. Також можемо встановити час, який ми хочемо час, щоб ця процедура йшла. І також у нас є старт і стоп. Тобто зараз ми нажимаємо старт, І у нас почався процес мийки. Тобто, бачите, знизу у нас крутиться такий пропелер, створюється віхер з нашого розчину спирту, ну, не з розчину спирту, самого спирту, та вимиваються наші модельки від зайвого полімеру. Після того, як час пройде, він зупиниться і вам треба буде перейти до другої стадії, до полімеризації. Перше, що вам треба буде, це взяти ці модельки і відчистити їх від залишків спирту, продути пустером або дати висохнути, тобто це вже на ваш розсуд. Треба прибрати всі ці залишки спирту. І друге – це полімеризація. Тобто ми зараз не будемо чекати, наприклад, 4 хвилини. Я нажму паузу, у нас зупиняється наш апарат. Я підіймаю кришку, знімаю цей контейнер. Як я вже казав, то можу дістати ці модельки. Ну, зараз я не буду тут їх осушувати, тому що нема чим. Я візьму іншу модельку, поставлю вже другу таку площадку для полімеризації. Воно тут встановлюється, в такі пазики треба попасти. Ось попали в пазики. Ставимо все, що ми хочемо тут сполімеризувати. Закриваємо знову кришкою. Обираємо вже другий режим, тобто Cure, полімеризація. Теж можемо виставити час, можемо виставити швидкість обертання цього столику та нажимаємо старт. І у нас пішов процес полімеризації нашої модельки. Після того, як час пройде, який ми тут встановили, зараз, наприклад, тут 2 хвилини, він зупиниться і все, ваші модельки сполімеризовані та готові для подальшого використання. Ось і все. Цей чудо-прилад, який у вас не буде багато місця займати на вашому столику, можете придбати в CAD/CAM Market, тож телефонуйте. До побачення.